Розділ 53. Червона рибина в чорній воді. Джулія повернулася у скайп до Джамала. Він не бив тебе? Покажи своє обличчя. З тобою все гаразд? Його очі, голос виказували неабияку тривогу та стурбованість. Я не знаходив собі місця, поки ти з ним говорила, поки тебе не було. Ні, не бив, відповідала засмучено. Джулія потребувала часу, щоб зрозуміти, усвідомити, прочути все, що сталося щойно між нею, Мухаммедом та Джамалом. Однак Джамал своїм поспішливим розпитуванням не давав їй можливості взяти паузу. Він був надто стривожений і збуджений. Що він сказав? Де він зараз? Одне за одним сипалися його запитання. Він пішов. Сказав, що не повернеться, що я його більше не побачу. Позірний спокій Джулії збадьорив Джамала. Отже, я можу приїхати до тебе, так? Так. Її відповіді зробилися небагатослівними, і це суттєво відрізняло теперішню Джулію від тієї, яка могла годинами теревенити без упину. Коли ти до мене приїдеш? М'якість її голосу змінилася стриманістю, причину якої Джамал не міг осягнути. У кінці квітня. Якщо точно, то 25-го числа. Раніше не зможу, моя бейбі. Мені потрібно ще деякі справи тут залагодити, але ти можеш уже виробляти для мене офіційне запрошення для в'їзду в країну на 5 днів. Невдовзі я побачу тебе, обійму, поцілую. Він не встиг договорити, бо Джулія урвала його. Джамале, я думаю, тобі доведеться оселитися або в готелі, або в орендованій квартирі, але не тут, у мене. Їй не давали спокою погрози Мухаммеда, і вона намагалася убезпечити коханого. Де ти хочеш, у квартирі чи в готелі? Він невизначено стенув плечима. Не знаю, я можу й на лавці в парку заночувати, відмахнувся жартома. Джулії зробилося неприємно. Така реакція насторожила її. Якщо він неспроможний оплатити готель, то яким коштом збирається приїхати в Україну? Тобі аби жартувати, з деяким роздратуванням і занепокоєнням чи то спитала, чи то ствердила. То де ж ти все ж таки хочеш зупинитися? Орендувати тобі квартиру чи забронювати готель? Джулія домагалася відповіді. А ти будеш зі мною, бейбі? Ти зможеш пробути зі мною 5 днів? У голосі й міміці Джамала майнула якась дитяча розгубленість. Звісно, милий. Тоді я буду там, де ти обереш, мені байдуже, аби тільки ти була зі мною. А ночувати я можу хоч на землі в парку. Він знов зробив спробу пожартувати.
Джулія дедалі більше дратувалася на думку, що Джамал такий самий бідар, як і Мухаммед, що не виключено, він розраховує на її підтримку та, вірогідно, просто хоче вирватися з Алжиру до цивілізованішого світу. Хвиля недовіри накрила її. Вона злякалася повторення історії стосунків з Мухаммедом. «Скажи, Джамале», від страху голос Джулії завжди робився низьким, з металевими нотками. Чому ти ставив мені такі дивні запитання? Чи моя це квартира, чи є у мене машина, чи допомагаю я синові матеріально, чи працюю я? Усі вони стосуються мого матеріального становища. Чому тебе це цікавило? Що? Ти думаєш, мені потрібні твої гроші? Очі Джамала спалахнули ледь приховуваним гнівним вогнем. У мене виникли такі підозри. Які підозри? Що мені потрібні твої гроші? Його рот презирливо скривився. Ось що я тобі скажу на це. Якщо я маю потребу в грошах, я прошу їх у Аллаха, а не в людей. Ти втямила? І я втомився від твоєї недовіри. Якщо ти мені досі не віриш, то навіщо й далі витрачаєш на мене свій час? Я цього не можу збагнути. Просто залишимося друзями, коли ти не здатна мені повірити. У Джулії наче морозом сипнуло по спині. Знову попереду замріла самотність і страх здушив горло. Пробач мені, пробач, Джамале. Я розумію, що ображаю тебе своїми підозрами, і я не хочу тебе втрачати. Пробач, якщо зможеш. Просто я так натерпілася від чоловіків. Але ж я нічого поганого тобі не заподіяв, і я не ті чоловіки, що завдавали тобі болю і обманювали тебе. А вже ж, звісно. Ти пробачиш мені, так? Я все розумію і пробачаю тобі, моя бебі. Та я відчуваю сильну злість на тебе. Дуже прошу, вір мені, просто довірся. Зі мною тобі не потрібно нічого боятися. І я маю тобі сказати, у мене достатньо коштів, аби відкрити в Києві ресторан. Джулія почулася розгубленою серед тієї суперечливої інформації, яку озвучив про себе Джамал. То він сказав, що у нього небагато грошей, то що може відкрити ресторан. Де правда, вона не могла розібратися. Хоча, власне, їй було неважливо, які в нього статки, важливо було не втратити його самого та його кохання. А якщо він бідний хлопець, подумалася Джулі, і не має уявлення, яка сума потрібна для відкриття ресторану в Києві, то вона допоможе йому. Продасть свою трикімнатну квартиру, придбає однокімнатну, а гроші віддасть Джамалові для заснування власного бізнесу. Вона не залишить його без підтримки, як не залишила Мухаммеда.
Наблизившись до страху втрати чоловіка і відчувши смертельний подих самотності, Джулія вже не боялася повторення історії свого третього заміжжя. Вона заспокоювала себе тим, що Джамал усе ж таки старший за Мухаммеда і любить працювати, і не стала з'ясовувати правду. Я завтра піду до юриста, щоб виробити тобі запрошення. Учора я дізналася, що для цього потрібно. Що? Потрібно, щоб у мене на банківському рахунку була щонайменше $1000. Ти маєш таку можливість? Так. За підказкою Мухаммеда я останнім часом відкладала гроші, тож я маю деякі заощадження – $3000. Я можу поповнити власний рахунок і взяти в банку довідку про наявність коштів. Надішли мені копію свого паспорта у Фейсбук приватним повідомленням. Гаразд, усміхнувся він ніжно. Джулія замовчала про те, що оформлення документів і пересилка листа до Алжиру платні і коштуватимуть $200. Її не спиняла необхідність викласти цю суму, аби тільки Джамал приїхав. Джулія досить швидко підготувала всі потрібні для візи папери і прибула у відділення експрес-пошти, щоб надіслати пакет. Дівчина-оператор попросила уточнити адресу, і Джулія, швидко поповнивши рахунок свого телефону, набрала номер Джамала. Так, вона іноді телефонувала йому, хоча частіше це робив усе ж таки він. До речі, щоразу, коли він дзвонив, на рахунку його мобільного була необмежена сума. Його грошей завжди вистачало на доволі тривалі розмови, які ніколи не переривалися з причин нестачі коштів. Джулія завважила цей приємний факт. Отож вона зателефонувала до Джамала, щоб дізнатися його точну адресу. Слухавку взяла якась жінка і пролопотіла щось незрозуміле арабською. Джулія подумала, що то хтось із сестер, і не збентежилася. Вірогідно, Джамал спить, втомившись. Він віддзвонив за півгодини, і Джулія запитала про жінку. Джамал дивом здивувався і до краю стривожився. Жінка? Яка жінка? Цього не може бути. Тут немає ніякої жінки. Мій телефон завжди при мені, квапився він виправдатися. І що ти тепер думаєш про мене? Він доволі часто запитував Джулію про це, непокоячись, що вона знов виявить недовіру і почне підозрювати його у недобрих намірах і замислах. Та цього разу вона була спокійна. Усе гаразд, Джамале. Я про тебе думаю, що найкраще. Мабуть, це одна із твоїх сестер брала слухавку.
Ні, це неможливо, телефон при мені, навіть коли я сплю, затявся той. Тоді, певно, я не туди потрапила. Таке буває. Не хвилюйся, милий, я тобі вірю. Дякую, моя красуне. Як отримаю повідомлення з пошти, то відразу заберу твого листа, а тоді зберу всі документи до посольства. І 25 квітня ми вже будемо разом. І як Мухаммед, він не повернувся, він не кривдить тебе? Ні, Джамале, його немає вже 3 дні. І зв'язку з ним немає. Мене тільки турбує, як тепер мені отримати розлучення, якщо він не з'явиться. Не турбуйся, люба моя, на все воля Аллаха. Четверту добу від Джамала не було жодної звістки. Джулія день у день чекала від нього дзвінка чи хоча б смс-повідомлення. Вона не могла спокійно їсти, спати, працювати. Усі її думки оберталися тільки довкола Джамала. Вона ані хвилини не могла прожити без нього, і їй нестерпно було усвідомлювати, що він ось уже стільки часу обходився без неї. День від дня Джулія за відсутності Джамала згасала, тліла, танула. Вона дуже схудла і зробилася схожою на дівчинку-підлітка. Коли Джамал зникав, Джулія починала підозрювати його в нелюбові, нещирості, адже не могла повірити, що емоційно прив'язаний до неї чоловік, який дійсно сумує за нею, може так довго не виходити на контакт. Очікування та пристрасть, що випалювала душу, виснажували її щодень то більше. На п'яту добу Джулія не витримала. Написала смс-повідомлення. Якщо я тобі не потрібна, так і скажи, не муч мене. А вже через секунду після відправлення смс зателефонував Джамал. Не вигадуй нічого, я думаю про тебе цілий час, сумую за тобою, ти моя бебі, ти моя красуня, я кохаю тебе, ти потрібна мені. Джулія не очікувала від Джамала такої палкої пристрасті. Це вперше за цілий час він сказав, що кохає її. Від щастя вона ладна була пурхати, як ніжний весняний метелик. Джамал освічився її коханні, отже все серйозно, отже він не дурить її. Я також тебе кохаю, Джамале, щиро зізналася вона, і мені так тоскно без тебе, так неймовірно тоскно. Не зникай надовго. Чому ти щоразу полишаєш мене на декілька днів? Мені завжди здається, що ти мене кинув. Ні, моя бебі, я ніколи не кину тебе, вір мені. Просто я влаштувався зараз на ще одну роботу, щоб підзаробити грошей. На яку роботу, дивуючись, поцікавилася Джулія.
Удень я працюю в магазині, а вночі водієм у одного чоловіка, тому не можу часто дзвонити і довго розмовляти. Вибач мені. Джамал так щиро це промовив, що Джулія була зворушена. Бідолашний мій, яку ж суму ти маєш для відкриття ресторану в Києві, якщо тобі доводиться ночами працювати водієм на когось, аби заробити грошей для приїзду в Україну? Сердешний мій Джамал. А я ще сказала, що ти житимеш у готелі, думала вона, насолоджуючись оксамитовими нотками його голосу. Сонце моє, коханий мій, ніжно мовила Джулія, не турбуйся, мені нічого не потрібно, тільки приїжджай. Ти житимеш ці 5 днів у мене вдома. Мухаммеда однаково немає. Ти запрошуєш мене до себе додому, правда? Зрадів Джамал. Звісно, я житиму в готелі, якщо у тебе виникнуть проблеми з Мухаммедом. Та якщо проблем з ним не буде, то я увійду до твого дому, моя кохана жінка. Адже ти тепер моя кохана жінка. Так, мій хороший. Чекай мене. Я сьогодні отримав твого листа з документами. Завтра поїду до українського посольства. І я чекатиму. Але як же важко дається мені це чекання.